Всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Age of History два для того, щоб почати добре так завоювати Африку. У нас уже частинка Африки під нашими володіннями, але ще інша частина ділить на собі дуже багато різних країн, з якими треба трішечки розібратись. В подальшому і тут треба буде потусити теж нормально таке, бо країн багато і з усіма треба якось розібратись. Тут, кстати, теж, по суті, скільки у нас лишилось взагалі країн? Оце мені цікаво, давай подивимося. У нас лишилося шістдесят чотири країни. По суті, то, ну, не так і мало, але й не так і багато. От, ну, спочатку було десь в районі двохсот, трьохсот, зараз уже, звісно, меншечко, бо ми вже <laughs> під своїм контролем забрали прям дуже багато територій. Деякі країни були дуже великі і мали багато територій, деякі були манюні, але все-таки, що змогли, те забрали. Зараз у мене є ідея, щоб зразу почати воювати з двома країнами. Одна проблема в тому, що складно буде потім це все асимілювати. Ну, я думаю, що то будуть проблеми потом, то будуть проблеми майбутнього Санька, а сьогодні ми оголошуємо війну Судану і Камеруну. Бемц, момент є, і погнали забирати дуже багато класних територій. Ну, точніше, я б не сказав, що вони класні, вони безтолкові і нікому не потрібні, але потрібні мені, тому, ну, такі от діла. Ладно, давай сюди підтягнемо, погнали. Нам треба нормально так завойовувати. І завойовувати бажано багатенько. Прям, прям багато треба завойовувати, без цього тупо нікуди. Думаю, що так ми якось і будемо робити. Отако, це сюди потягнемо. В общем, армії у мене дуже багато. Єдине, що треба нею правильно розпорядитись. Так, ці сімдесят п'ять ми тако сюди, більшечко сюди, тако. Давай відправимо десять. Даже давай остальні двадцять відправимо, вже байдуже. Сюди полтинник, сюди сорок. Пошурували. В принципі, нормально, пойдет. Потім, що отут не забути, тут бажано позабирати. Отут бажано позабирати. Оці ми сюди пустимо, цих сюди, а цих двадцять сюди. Отако. Ну і давай дивитися, що там у нас буде відбуватися. Трошечки у них тут армії, але ми, понятне діло, все дефаємо. І обов'язково забираємо цей клаптик, тому що він нам потрібен. І потім армію відразу звідти будемо тягнути в інші частини якісь, тому що не треба, щоб вона там тупо стояла. Головне, щоб ми купу всього забирали. А так як ці країни зараз нібито воюють з іншими якимись країнами, то ми можемо в цілому спокійно тягнути військо десь сюди, поняв, потім ці вісімнадцять тисяч десь сюди. Коротше, це все супер easy робиться. Так, ці сорок тисяч і ці вісімдесят ми тягнемо сюди. Во. Тут якась країна Нігерія, у них шістсот тисяч населення теж. Хоча населення у них не маленьке в цих країнах, але ми все ж таки пробуємо завойовувати їх. Без цього тупо нікуди. Тупо нікуди. Так, ці сім тисяч, треба їх якось розбити, бо щось таке відчуття, наче армія в мене є, але щось непонятно, де вона знаходиться. Щось взагалі непонятно, де знаходиться вся моя армія. Напевно, ось о, триста шістдесят тисяч і все. Все остальне, то якось уже не моя армія, ні чорта. Ой-ой-ой, я неправильно зробив, ладно. Трошечки провтикався, ну нічого страшного. Так, ці ми можемо відправити сюди, цих сюди, цих двадцять тисяч давай якось розгуляємося і підемо скрізь все забирати. Потім тут ми зайшли, там зайшли, в общем, все хорошо, по ідеї, тут задефались. Все, погнали. Дивимося, що там буде відбуватися. По ідеї, потихесенько, помалесенько ми забираємо. Території, звісно, величезні, але і ми з багатьох сторін забираємо ці території, тому думаю, що проблем не буде ніяк. Так, сюди трошки більшечко відправляємо, сюди меншечко. І сюди погнали. Ці триста шістдесят з'єднаємо ще з паутінником, і там взагалі буде армії купа.
<laughs> Тільки що робить далі з нею, я не знаю. Її ж треба трошки підтягувати, понімаєш, от в чому справа. А тягнути її нема як і нема куди. Бо я якось все неправильно роблю. Непонятно чому. Так, давай отако забирати сразу оці всі шматочки. Не треба тут втикати, треба їх забирати. І тако сюди. Цих чуваків давай відправимо і сюди во половиночку, і сюди донизу. І цих просто донизу відправимо. Будемо дивитись, тут ми, по ідеї, все відправили, тут відправили, тут відправили, ну і там відправили. Цих п'ять тисяч дев'ятсот можемо теж тако потягнути кудись, я не знаю, кудись, кудись нехай аж сюди в край. Хоча ні, там в край не треба, давай сюди. Бо тут край мені не сильно подобається, я би краще потім ось Нігерії кусок забрав. Коротше, в общем, щось тут розібратись треба буде, бо територій багато, їх треба забирати. Так що давай дивитися. Тут отдефались і нападаємо відразу. Нема що ждати. Я думаю, ми тут спокійно все заходимо, забираємо. Території то ми вже забрали вообще багато. Хоча тут в деяких місцях навіть армія в них є. тридцять вісім відсотків території вже, звісно, під нашим контролем. Це супер круто, це прям неймовірно класно. Давай тягнути оцих малесеньких типів теж сюди кудись. Ці тисяча п'ятсот давай сюди, ці шістсот сюди. Коротше, їх потихеньку треба затягувати, потихеньку валити і завойовувати ще більшу кількість територій. От, бо тут доводиться отако розділяти армію, якої і так не дуже багато, на жаль. А тут ось ще чотириста тисяч. Що з нею робити, я і не знаю. Так, давай тут теж розділяти будемо помаленьку, тому що треба завойовувати і цю країну потихеньку. І по суті, даже я б сказав, що нормально у нас все відбувається. Просто отако беремо, завойовуємо і кайфуємо, і нема ніяких абсолютно проблем. Давай дивитись. Бемц, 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 бемц. Диви, як хорошо. Прямо ж гарно стає, все стає жовтеньким таким. <laughs> Нема оцього супу, поняв, із багатьох країн. Просто такого все прийшли, кусок забрали. Потім ще цей кусок треба буде забрати, звісно. Просто е, цей Судан границі, граничить з цією Ефіопською імперією, і щоб вони потім не давали мені джазу і не, не валили мене особо, поняв, то я потім їм уже нападу на них і я думаю, не буде ніяких проблем в цьому абсолютно. А ми поки що поробимо якось ось так. Отут тако пройдемося, тут пройдемося, сюди забіжимо, тут закинемо трошки. Сюди чуть-чуть. Ой, ці чотириста тисяч. Давай, короче, їх отако сюди половину, сюди половину. Цих п'ятдесят, давай сюди, тут п'ятсот закинемо. Тут, блін, цих п'ятсот якось аби розбити потихеньку. Я не знаю, як їх розбити особо. Давай якось будемо помаленьку, по чуть-чуть розкидувати, бо хоч щось то робити надо. Так, цих п'ять тисяч теж кусок сюди, кусок. Обов'язково не провтикати отакий шматочок маленький. Тут давай стягуємо, тут пошурували, треба все забирати просто. Всю армію просто конкретно тянемо нижче. І по суті все хорошо. По суті, по факту, все доволі таки непогано. Давай дивитися. Так, тут у нас забрали кусок, це погано дуже, але що ж поробиш? У мене там ще армії багато, так що я думаю, проблем не буде абсолютно. Да, ми вже його забрали і вже далі пройшли. Коротше, все тут хорошо. І тут пробились. Ну тут у нас вже нас прибри... прибрили трохи, ну нічого страшного. У нас тут двісті тисяч є армії. Це <laughs> Дуже даже непогано. Тому що ми можемо в будь-якому випадку там все позабирати. То взагалі не проблема, я вважаю. Ми можемо просто йти і забирати. Так, тут п'ятдесят тисяч, давай сюди, поможемо трошки пацанам. Так, цю тисячу давай кудись сюди. Ці дві тисячі давай сюди, ці дві теж сюди кудись, тут сюди, тут сюди. Коротше, треба пробувати десь розбивати їх, але нема де. Нема де, блін, армії взяти. Тут по сто чоловік, а п'ятдесят тисяч поки прийде, поки те, поки се, та й капець. Ось, о, бачиш, в чому прикол? Ось, о, диви. Бо тому що кусочки манюні, поняв, армії нема абсолютно. І доводиться терпіти. Але потихесенько забираємо. Ось з оцим ось trouble трохи, поняв? З оцим ось куском. Давай сюди тако половину. І сюди попробуємо забрати, бо забрати по-любому надо. Давай сюди ось підтягнемо тисяч сім. Сюди отако теж підемо. Так, це вже друга країна, да? Значить, тут, по суті, нам уже нічого особо не цікаво. Значить, погнали сюди. Во. Ці, давай сімдесят дев'ять сюди, ці сюди. Коротше, потихеньку будемо ще ще й цю країну мотросити. В столицю зайдемо. Чом би і ні. Ці двадцять тисяч сюди давай, бо це вже ми з цими вже не тусуємося, ми вже з ними не воюємо. Значить, нам сюди. Цих теж сюди во можна, коротше. Потихеньку забираємо. Потихеньку, помаленьку забираємо. Диви. От і нас пробили, поняв? І таке буває. Но в теорії ми все забираємо, диви, пропустили кусок. Ну, таке теж буває, блін, що ж поробиш? Давай. Отут чуть-чуть тако. Сюди тако і сюди. Тут, я думаю, теж все буде добре. Якщо що, отут ось підтягнемо ще три тисячі, просто щоб було. І далі нападаємо просто. Хорошо. Ці сімдесят дев'ять давай відразу сюди тянемо. Ці триста тисяч, давай відразу триста тисяч ми просто заплюємо сюди і тут заберемо все. Чом би і ні. Чом би і ні, хай би було. Так, ці сюди пошурували. Давай сюди от кинемо трохи, тут пошурували, далі пошуршали. Забираємо просто все. Завойовуємо великі-великі частини. Давай, бемц, сюди теж. І по ідеї все хорошо. По ідеї все чітко. Ну тут у нас, звісно, забирають, там де в нас по тридцять чоловік. Без цього, звісно, нікуди. Але й ми забираємо, бо армії у нас реально багацько. І далі, я думаю, проблем абсолютно вже не повинно ніяких бути. Ми просто тут розгулюємося і все. Сюди чуть-чуть. Сюди чуть-чуть, сюди чуть-чуть. Та й хорошо. Напад шурує, напад іде, нормальний. Оці давай сюди островок заберемо. Отут отако пошуруємо. Та й в цілому хорошо, погнали. Оцих ще чотири тисячі щас тако підтягнемо. Давай дивитись. А, отут, звісно, я провтикав за цей. А, ні, не провтикав, все там чітко у мене. У мене все під контролем. Забираємо класно. Шуруємо просто якомога, якомога сильніше. Тут уже за... Тут уже осталось просто фінішна пряма. Фінішна пряма для того, щоб все тут позабирати. Можна навіть оцю армію особо не отягувати, бо там ще асиміляція, туди-сюди. Коротше, хай там буде армія поки. Диви, що робиш. Просто що воно робить? Там ще й не пробились, тут пробились, тут забрали, забрали. Погнали. Хорошо, з цим моментом розібрались. Пошурували далі. Так, там розкидали, давай сюди, во. Отако йдемо. Цей острів з острова давай сюди. Та й в цілому все. По ідеї, да. Тут щось пробують нападати, но, звісно, у них ні чорта вже не виходить. Пізно захищатись почали, хлопчики. Пізно, дуже пізно ви почали захищатись. Уже, звісно, невчасно ти це почав робити, ну нічого страшного. І в цілому давай дивитись, тут ми все залетіли, залетіли, тут залетіли. О, не пробились, диви.
Давай сюди і сюди, отако. Та й все. Бемц. Там кусок забрали зелені. Тут ми залетимо. Коротше, головне зараз із Суданом договоритися. Отако. Ось оцей Судан. Мені треба весь Судан. Давай отако попробуємо зробити. Можливо, в мене вийде Судан. Так. Ага, цей шматок ми забрали, тут не забрали. Ну, коротше, ми забрали, по ідеї, все, що могли забрати. По ідеї, да. Ну все. Мирні переговори. Так, питань нема ніяких. Скіпаємо. Дивимося, що ми тут пробиваємося потихеньку. Це теж дуже круто. Дуже круто. І тепер ця територія підвласна нам. І нам треба робити тут асиміляцію. Ну, для того, щоб робити асиміляцію, нам треба упустити інвестиції чуть-чуть, чуть-чуть відпустити товари, підняти чуть-чуть податки і. Ой-ой-ой. І почати асимілювати. Вообще по максимуму, бо можуть бути бунтівники зовсім легко. Вони тут можуть заспавнитись просто за секунду. Тут ми, кстати, теж заходимо. Тут теж запригуємо, чом би і ні. Далі робимо конкретну асиміляцію. Просто треба все поставити на асиміляцію, без цього нікуди. Бо бунтівники штука, яка не чекає абсолютно. Вона може створити купу-купу ерунди. І ось що тобі, диви. Якийсь Свазіленд тупо напав на кусок оцей. І тепер щас він мені не буде давати його захоплювати. Ну нічого страшного, це таке, це таке. Скіпаємо. І ми навіть не забрали цей кусок. Ну ладно, значить дев'яносто п'ять відсотків під нашим контролем. Значить, ми просто беремо і Камерун забираємо. Так, всі території, які ми забрали, ми їх забираємо до кінця. І все. Надсилаємо мирні переговори, робимо самі по собі ще асиміляцію, щоб потихесенько все ставало під нашим контролем. Тут ще одна країна додавалась, яку теж треба асимілювати. Фух. Головне все зробити максимально швидко, максимально правильно, максимально кваліфіковано. Для того, щоб не було абсолютно ніяких проблем. Ну, по ідеї, що я не міг все поставити асимілювати хіба? Ні, в натурі я все почав асимілювати. Те, що менше п'ятдесят відсотків. Те, що більше п'ятдесят відсотків, це там просто сидить армія, і, ну, його теж треба асимілювати, бо армія колись то звідти уйде, а асиміляцію все одно треба зробити. Ну, це вже хорошо. Це вже хорошо. Я не думав, що так буде легко. Ну, в натурі тако ізічно. Так, ну і ми поки робимо асиміляцію, само собою, я би підлетів до Нігерії. Чисто тако, є в неї кілька шматків, отако ось, давай на нього подивимося. Ага, у неї тут прям шматки по всьому, по, по всій Африці кусочками. Ну, ми можемо забрати ось оцей, ось цей і ось цей великий, да? Ну, в принципі, якраз все, що нам треба. Значить, ці дев'ять тисяч сюди оттягуємо, ці сто давай сюди потягнемо, ці трошки сюди, ці двісті, нема чого їх тут чекати, ми давай їх в море, щоб з моря напасти. Ці двісті чоловік хай тут просто сидять для того, щоб стабільність була. Хух-хух-хух. Так, ці п'ять давай сюди, ці тринадцять сюди, ці шість сюди, ці шістдесят сюди. Всіх їх, коротше, зараз будемо стягувати до Нігерії, тому що Нігерію треба захопити під свій контроль власний, а то шматок такий трошки мішає нам, і було б хорошо його б собі підзабрати. Під свій контроль, я би так сказав. Так, ну вся армія розтягнута, да, все. А, ну ще тут одинадцять можна сюди підтягнути. одинадцять ходів нормально. І кого ще? Давай тебе. Тоже одинадцять ходів, хорошо. Прибуток від Виробництва вкачали. Тут асиміляція є, є, все чітко, скіпаємо. Бунтівників нема, слава Богу, робимо асиміляцію далі. Уже багато що можна так асимілювати, бо багато війська трошки відійшло. І стабільність там чуть-чуть підупала. Но ми, в свою чергу, все рівно асимілюємо, щоб потім не було ніяких у нас проблем. Так, давай дивитись. Ці двадцять є. Тут ще ось вісім сюди підтягнемо. По ідеї, ще чекаємо, просто поки стягнеться армія. По стабільності у нас все вроді як хорошо, вроді як все качається. Отут ось ще можна кусочок бемц підкачати. Тут ось щось підкачати. Там просто малий по вісімдесят відсотків, можна більше добути. Бо там народу багато, поняв? сто вісімдесят дев'ять тисяч так-то людей в цьому місті. І українців тут сімдесят сім відсотків. Італійців сорок два відсотки. Не сорок два. Італійців тут двадцять один відсоток. Коротше, асиміляція працює нормально. Все, стягуємо всю армію, чекаємо, оголосимо війну ще Нігерії, і все в нас, по ідеї, буде чікі-пукі. Сюди тако стягнемо п'ять тисяч. Ну і все, по ідеї, все, оголосити війну Нігерії. Давай. Отако ось бемс ми отако робимо. Тут супер все. Тут ми пошурували. Давай тут сотню теж закидуємо. Тут двісті тисяч, ми їх зараз отако розіб'ємо. сімдесят сюди, вісімдесят сюди, сюди остальні сто тридцять і пошурували. Просто пошуршали конкретно, все забирати. Все. А, ну і ще оцей малесенький кусок, тож ще заберемо. А що це таке? Три провінції того. Де воно є вообще? Отут ось дві. А де ще дві? Де ще одна? Вообще непонятно де. Коротше, ми її теж заберемо. Нема чого вам тут сидіти, хлопці. Давай, тут бемц, бемц, бемц. Вони, коротше, і вообще в шоці. Ми тут зараз так зайдемо, що вони <laughs> за кілька ходів вообще забудуть, хто вони і що вони. Так, давай поки що цих обкружувати вже. Щоб вони вже готувалися до того, що буде відбуватися. Отако. Ну і в принципі все. Так, у мене економіка падає, мені треба в інвестиції, в товари все вальнути і прибрати податок, щоб настрій в людей піднімався. Бо нема податку, ми здорові, ми від чисто від, від підприємства все заробляємо. Так, цих, значить, ми щас отакого тут чуть-чуть, отакого тут чуть-чуть. І, в принципі, норм, тут призивати вже не будемо. Все, отако сюди шуруємо, забираємо все. Оці сто шістдесят, давай сюди отаку капельку. Три хода, нормально. Скіпаємо. Бемц, бемц. Цим пацикам оголошуємо війну того, того що. Поняв? Ну і все. А цим пацикам оголошуємо мирні переговори, забираємо всі території, які ми можемо собі забрати. Ось так от. І все. Тут ми забрали, тут ви пробуєте нападати, але й ми нападаємо. І тут ми теж все забрали. Тепер, братки, давайте сюди території ваші. Да. А ми поки будемо асимілювати то, що ми позабирали. Тут, звісно, по п'ятдесят відсотків, бо тут армія стоїть, ну, понятне діло. Але як армія відійде, то доведеться, звісно, асимілювати по повній програмі. Так, головне ще ось цю штуку асимілювати теж.
А вона вже асимілюється, диви. Та ти що? Кого б ми ще отако забрали? По суті, Ефіопська імперія на часі, Демократична Республіка Конго теж. Коротше, потихеньку ми то розібрали їх, але надо ще, надо ще. І як би то по-хорошому зробити? Щоб бунтівники особо нам не помішали, кого б нам забрати в першу чергу? Диви. Тут шістдесят п'ять провінцій сімсот тисяч, тут сорок вісім провінцій триста тисяч. Ефіопську імперію було б забрати вообще easy. Вообще отако easy її забрати. Потім Замбія якась тут є, вісімдесят шість провінцій. Де вона? А, ось вона, диви, яка вона розкидана, поняв? Їх треба між собою посварити. А, вони вже сварені. Я поняв. Вони тут, короче, бідні, голодні, так ще й воюють. Ну, щось знайоме, щось знайоме. Мадагаскар, кстати. топ чотири, прикинь. Мадагаскар, який маленький, а він топ чотири, тому що я всіх великих поз'їдав. <laughs> Оці чили топ вісім, ці топ сорок, топ шістнадцять, топ сімнадцять. Короче, ми тут капець роз'їли. Скільки зараз у нас країн є? шістдесят три. І, блін, в топ сім входять країни, в яких чуть більше мільйона населення. В одної Бразилії більше двох лямів населення, в Сполучених Штатах. І в мене дев'яносто мільйонів просто. Просто дев'яносто мільйонів населення. Це з ума зійти. Ось прикольна штука — незацікавленість війни. Незацікавленість війни показує, як ваш народ втрачає бажання воювати. Коли ви воюєте, незацікавленість війни повільно зростатиме. Незацікавленість у війні автоматично зменшується, коли ви воюєте. Якщо незацікавленість у війні надто висока, ваша країна страждатиме від утримання війська, ризику революції та зменшення щастя. У мене нуль відсотків, у мене все чітко. У мене вообще все чітко. Економіка сімдесят шість мільйонів. Просто дев'яносто лямів населення, дві тисячі сто тридцять сім провінцій. У мене нема ніякої команди. Я в фашизмі ранг один. Я топ один. Стабільність дев'яносто чотири відсотки. Супер жорстко, супер сильно. Складність легендарний у мене стоїть. У мене самі більші складності, але воюємо ми тут, дай боже. Дай боже. І супер хорошо. В общем, народ, будемо готуватись до наступної війни. А поки що, що я хочу сказати. Можу вас попросити поставити вподобайку, підписатись на канал. Армії у мене осталось після всіх військ, тільки після всіх воєн тільки шістсот тисяч, треба буде додати ще, тому що воювати мені треба багато, а поки що ці шістсот тисяч ми отако все сюди чуть-чуть, потім сюди чуть-чуть, сюди чуть-чуть, сюди чуть-чуть. Коротше, зараз розкидаємо їх потихеньку. Хай шурують, хай атакують, а ми в свою чергу поки що, поки що, поки що будемо готуватись до наступних воєн. От, і це буде вже в наступній серії. Трошечки ми захопили. В наступних планах абсолютно захопити всю Африку, потім перейти ось сюди. Во. Отут теж купа що захвачувати є. Ну і само собою Бразилія. Отут ось це, ця частина, Південна Америка, ну і Північну Америку всі штати треба буде забрати. Ще Гренландія є. Коротше, ще є що захоплювати. Ще є що записувати. Я думаю, що ми по-любому захопимо всю карту. А поки що, всім пока.